З великим сумом, печаллю та навіть відчаєм сьогодні хочу повідомити страшну звістку. У Львові було вбито мовознавицю Ірину Фаріон. Зробив це чоловік віком від 20 до 25 років, який чекав її біля під'їзду і зробив постріл. Постріл, на жаль, став фатальним. Лікарі у Львові боролися за життя Ірини Фаріон.
Наталія Матулінець, я керівниця анестезіологічної служби першого медичного об'єднання міста Львова. Так, дійсно, сьогодні близько 20-ї години до нас в відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Пантелеймона поступила пацієнтка Ірина Фаріон в критичному стані із ознаками відкритого проникаючого вогнепального поранення голови. Стан критичний, глибока мозкова кома, штучна вентиляція легень. Пацієнтці відразу проведена комп'ютерна томографія всього тіла і пацієнтку взято в операційну. На станом на зараз проведена операція первинної хірургічної обробки рани голови, і пацієнтка знаходиться на лікуванні, де ми продовжуємо боротися за її життя, роблячи всі необхідні засоби для цього.
Однак не змогли врятувати велич, скарб України, який вбили. Вбили її за мову, вбили її за позицію, вбили її за непосередність. Адже Ірина Фаріон була тою людиною, яка нікого і ніколи не боялася.
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала, орлиці не сповідаються перед.
Вона рубала з плеча, говорила те, що думала. Ви знаєте, що з Іриною Дмитрівною я був особисто знайомий, і ми переписувалися часто.
Ідеологію націоналістичну. Хто такий націоналіст? Коротке визначення від вас.
Основне визначення націоналізму – це самостійна, соборна українська держава, де панує передусім титульна нація і де забезпечене право національної меншості, але панує титульна нація. Так як є француз, панує в Франції, англієць панує в Англії, а українець в Україні в нас завжди на підтанцьованні десь відбувається. І це та нація, яка здатна створити свою державу.
Я робив сюжети про неї тоді, коли від неї усі відвернулися. Зараз, мабуть, ми будемо спостерігати, як усі будуть казати про велику українку. Однак, коли їй було насправді боляче, коли їй Ніж в спину всували деякі люди, ЗМІ, публічні особистості. Вона стояла і трималася. Я робив декілька сюжетів, тому що я бачив правду і я бачив справедливість, з якою говорила Фаріон. Знаєте, її або любили, або ненавиділи. Але це не означає, що від людини можна забрати життя. І те, що зараз я читаю у засобах масової інформації, що вбивці Фаріон загрожуватиме до 15 років в'язниці. Ви серйозно? Ця людина забрала життя великої українки. Знаєте, вона залишила по собі дуже багато праць, програм, як велич особистості, ген українців, багато різних інтерв'ю, які потрібно переслуховувати, занотовувати, читати її праці, тому що Ірина Дмитрівна дуже плідно працювала все своє життя. І вона б ще дуже багато могла створити. Але цей п***дьок просто забрав життя. Ніхто не має права цього робити. Буде, звичайно, ще суд на землі, буде сидіти він у в'язниці. Я не згоден щодо 15 років. Що ви думаєте про це? Якщо людина забирає життя в іншої, звичайно, ми зараз не говоримо про російських окупантів і так далі, які прийшли на нашу землю, грабують, воюють і гвалтують і вбивають. Ми зараз говоримо про те, коли в цивільному житті людину позбавляють життя. Отже, прочитаю декілька новин від ЗМІ, що відомо станом на зараз. А також почитаю декілька повідомлень, які писала мені в особисті Ірина Дмитрівна. Вона реагувала на сюжети, коли я випускав, і я просто радий, що за життя я зміг їй подякувати. І ви, мої підписники, мої глядачі, теж це зробили. Тому що ми бачили правду. І один з останніх сюжетів я робив до 60-річного ювілею. Ми її привітали, 500 коментарів ви написали. Вона їх прочитала і була дуже зворушена. Написала декілька слів, і завжди вона мені писала: «Ростику, тримайся до перемоги, до перемоги». На жаль, не дочекалася. Сусіди Фаріон, в яку стріляв невідомий, заявили, що нападник сидів у їхньому дворі 2-3 тижні, уявіть собі. Він щодня приходив вранці і чекав на вулиці. Про це вона розповіла телеканалу «Ми Україна». Як заявила сусідка, спершу вони почули постріл і подумали, що це лунає сигнал повітряної тривоги. Потім підбігли і побачили, вона вже лежала, і жіночка-сусідка над нею молилася: «Іра, тримайся».
Потім викликали швидку та поліцію.
На даний момент у нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є у нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про це, тому що перевіряються всі версії і ті комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місцю відходу можливого злочинця, вони зараз ретельно перевіряються.
Вона додає, сусіди згадують, що бачили підозрілого чоловіка і шкодують, що швидше не повідомили про це поліцію. За її словами, чоловік приходив вранці і чекав Фаріон на лавці до вечора. Інший сусід розповів каналу НТА, що чоловік, який сидів на лавці, був дуже дивно одягнений. Він був одягнений у кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довгу кофту, капелюх і затемнені окуляри. Я заїжджав, виїжджав, він сидів на місці. Приблизно 3 дні тому я підійшов до нього і запитав, чим йому допомогти. Чоловік відповів, що у нього все добре, розповідає сусід Фаріон. 19 липня у Львові на вулиці Масарика стріляли Фаріон. За даними ЗМІ, їй вистрелили у скроню. Жінку забрала швидка. Поліція у Львівській області підтвердила факт замаху на життя 60-річної громадської діячки. Президент України Володимир Зеленський теж відреагував. Він заявив, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник СБУ Василь Малюк оперативно доповідають щодо розшуку нападника на Фаріон.
Футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні і черевики чи то кросівки, я вже щось уваги не звернула. Тепер всі тепер возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визнав. Десь 3 неділі, 3 неділі, 2-3 неділі, так. Він тут нас.
Як це було, зранку до вечора?
Так. Рано виходить, так сидів тут цілий.
А в телеграм-каналі я опубліковував фото, страшні відео. Звичайно, вона знала, що в неї багато є недоброзичливців, так само, як і прихильників, які любили її творчість, слухали її програми. Звичайно, вона критикувала владу, звичайно, вона критикувала публічних людей, і вона робила це безжалісно, тобто вона не добирала слів, так як відчувала, так і казала. Вона різала по найболючішому, але вона достуковувалася до людей. Для когось це було занадто різко, для когось це було занадто правдиво та відверто. Однак вона Намагалася достукатися до кожного з нас. Зараз хочеться мені сказати про мову. Мова – це важливо.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації. Мова – це дім, у якому живе кожен народ. Так свого часу висловився німецький філософ Гайдеггер. І цей дім треба захищати. І цей дім треба захищати більше, ніж захищаємо власну територію. Бо ті, які не вміють захистити свої мови, втратять свої території.
Вона намагалася достукатися до кожного з нас. Неважливо це п'ятирічний хлопчик, 20-річна дівчинка, чи 40-річна жінка, чи це літня людина, чи це військовий. Всі були для Ірини Фаріон рівні.
В Збройних силах України є багато військовослужбовців, які розмовляють російською. Що думаєте з цього приводу?
У мене запитання до них, а чого вони розмовляють російською? Путін прийшов захищати рускоязичних. То з ким вони воюють? Вони на боці Путіна? Він же ж їх прийшов захищати. Де логіка? Це по-перше. Друге, хлопи, що з вами є? 30 років українська держава незалежна. Вам буквар надіслати? Ви зневажаєте мову Тараса Григоровича Шевченка? Ви зневажаєте мову Романа Шухевича? Ви зневажаєте мову Пантелеймона Куліша Івана Пулюя? Вам тяжко вивчити мову землі, хліб якої ви їсте? Це абсолютно непрощенні речі, і це відмази для лінивих або, знову ж таки, політично упереджених, або розумово відсталих.
І вона мала дуже великий багаж знань, який намагалася нам його донести.
Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову.
Не всі її чули, але сьогодні її голос особливо почують. На жаль, так в нашій країні відбувається, коли після смерті як Кузьми, так і Фаріон тепер будуть дослуховуватися.
То скажіть, будь ласка, чиї сьогодні портрети висять в кожній другій хаті? Портрети Миколи Гоголя, який пішов шляхом основного українського духовного яничара і врешті-решт збожеволів, і палив свої твори. Чи Тарас Григорович Шевченко, який відійшов понад 160 років тому, а його спадщина як ніколи сьогодні надактуальна.
Я вам хочу рекомендувати дивитися її програми, слухати її, тому що в них все сказано. Пам'ятаю, як записувала інтерв'ю про Степана Бандеру. Це неймовірно, скільки знань мала Ірина Фаріон. Подивимось також на останню світлину, яку публікувала Фаріон, та останній допис.
Світлина з програми «Ген українців» в бордовому платі на червоному тлі. Ірина Фаріон показує ось цей знак. І пише: панове, 18 липня 45-го року смертю хоробрих від рук московських НКВДистів загинув генерал-хорунжий УПА Іван Трейко, що водночас був повстанським отаманом і полковником УНР. Шлях від повстанського отамана на Великій Україні до генерал-хорунжого УПА – ось вона доля героя крізь віки. Програма «Ген українців» завершує цикл про 9 генералів УПА. Останній допис Фаріон завершує цикл про 9 генералів УПА. Це Роман Шухевич, Василь Кук, Дмитро Грицай, Олекса Гасин, Дмитро Маївський, Микола Арсенич, Іван Климів, Леонід Ступницький. У понеділок, 22 липня, в новому випуску на каналі НТА, а згодом у мене на Ютубі, я подам стислу оповідь про ще одного генерал-хорунжого Івана Трейка, про подвиги якого треба знати, аби сьогодні мати силу боротися з тим самим ворогом. Задля визволення України від московського ворога він жертвував усім – життям першої дружини, дитинством 10-місячного сина, якого росіяни здали в притулок, добробутом другої сім'ї і сином воїном УПА. 28 довгих років воєнної боротьби всупереч об'єктивним історичним обставинам і героїчна смерть у бою з російськими НКВДистами. Аби жила Україна, ідея та нація. Дивіться в авторській програмі Ірини Фаріон «Ген українців» в понеділок о 21:30. Таке було останнє повідомлення і звернення до усіх нас. Ця програма буде останньою в кар'єрі Ірини Дмитрівни. Не хочеться мені цього визнавати, не хочеться мені цього казати, тому що, не знаю, рік її праці – це така потужна робота, це навіки вона б ще могла написати, створити, зробити, достукатися. Але, не знаю, Бог сказав, хто це сказав зробити так і чому. Хочеться сказати вічна пам'ять Ірині Дмитрівні. Ми пам'ятатимемо про неї, вивчатимемо її праці і співчуття родині, внукам, дітям, побратимам та всім прихильникам.
Мені писала також повідомленням. Просто сама от побачила, в мене виходив сюжет, вона стежила також за моїм каналом. Давайте відкрию особисті. Ростику, дуже зворушена, дякую тобі, не очікувала, тисну лапку до перемоги. Я пишу ще раз з ювілеєм, дуже дякую Ростику. Інший сюжет я там опубліковував. Дякую за підтримку, до перемоги. Дякую, правда переможе. Щиро вітаю вас. Успіху твоїй праці, писала Ірина Дмитрівна. Також планували ще один запис на інтерв'ю. Завтра спишемось, дякую за підтримку. О, добре, так розумію, скільки всього несеться про вас. Вона пише, шукали і шукали, і нарешті знайшли основного ворога для всіх. Я пишу, так, це жах, скільки вкидів було у неї. Пішла ціла епоха.